Всім привіт з вами Кіноманія, і це фільм Замерзлі. Троє друзів опиняються кинутими на підйомнику в оточенні з вовків, страждаючи при цьому від жахливих зимових морозів. Коли планокори наїжджають на мене, що я колючі чумти від Ганджубасу, хоч якась користь. Фільм починається з красивих гірських зимніх пейзажів, де розмістився гірськолижний курорт. Дівчина на ім'я Паркер, її хлопець Ден та їхній спільний друг Джо приїхали покататися на лижах і сноуборді. Трійця хоче дещо зекономити гроші, тому чекає подругу Джо, яка їй пропустить їх за невелику винагороду. Але замість неї на зміну виходить якийсь чоловік. Хлопці просять паркеру вімкнути на максимум свою жіночу привабливість і домовитися, щоб їх пропустили. Поки дівчина намагається домовитися, хлопці мало не сваряться, так як через романтичні стосунки Дена і Паркер почали менше бачитися. Згодом їй все ж вдалося домовитися, сказавши, що з нею будуть ще дві подружки, і ось Тріо вже мчить на зустріч гірській вершині. По дорозі вони обговорюють труднощі спілкування під час відносин і шкоду від куріння, зокрема, не тільки сигарет. Раптово підйомник зупиняється. Джо підливає олію у вогонь своїми стрибками, тим самим лякаючи паркер. Але через декілька хвилин механізм знову працює. Діставшись вершини, Тріо готується до спуску. Джо вирішує допомогти незнайомій дівчині, але замість вдячності слухає декілька ласкавих слів від її хлопця. Так як Паркер початківець в даному виді спорту, то дівчині весело, незважаючи на численні падіння, але Джо отримує менше насолоди, так як хотів спокійно покататися, а не вчити паркер кататися на сноуборді. Ввечері в кафе біля підніжжя гори хлопці обговорюють на який гірськолижний курорт поїхати наступного разу. Паркер чує, як Джо виражає своє невдоволення компанією дівчини. Чоловік хоче виправдатися, але в нього це не сильно виходить. Щоб якось забути цю неприємну ситуацію, Тріо вирішує ще раз спуститися з гори. По дорозі Джо помічає дівчину, який в день допоміг з екіпіруванням. Вона просить вибачення за свого колишнього хлопця та дає свій номер телефону. Робітники комплексу готуються до завершення робочого дня. Насувається буря, тому наступного разу курорт прийме відвідувачів тільки через тиждень. Друзям ледве вдається умовити чоловіка, пустити їх для останнього спуска, але за декілька хвилин робітника викликають по рації. Він просить свого товариша підмінити його, повідомивши, що на горі є ще троє відвідувачів. Незабаром чоловік бачить трьох туристів і, прийнявши їх за головних героїв, вимикає підйомник. Тріо, думаючи, що це така ж сама незапланована зупинка, як і вранці не сильно переживає. Щоб не сидіти в повній тиші, хлопці піднімають тему, хто якої смерті найбільше боїться. Ден жахається померти в пащі акули, паркер від вогню, а Джо найбільше боїться ями сарлака і зоряних війн. За розмовами час проходить непомітно. Згодом вимикається освітлення спусків, через що Тріо помітно нервує. Кожен висловлює свої гіпотези з приводу вимкнення електроенергії. Поки Ден розмірковує над тим, щоб стрибнути вниз, паркер згадує слова працівника, що курорт зачиняють на тиждень. Вона розуміє, що вони можуть бути кинуті на призволяще, тому що сили кричить, але задумане не приносить належного результату. Згодом справи стають ще гірші. Починається снігопад. Тріо знову пронизує нічну тишу своїми криками про допомогу, але всі старання марні. Незабаром нічну тишу і темноту тривожить фари і гул мотору з машини. Тріо радісно зустрічає водія, але за декілька метрів до них чоловік зупиняється. Йому по рації повідомляють про бурю, яка почалася, і наказують негайно повертатися назад. Поки водій здає назад, Джо кидає захисні окуляри, щоб хоч якось привернути увагу. Але сьогодні друзям не судилося досягти успіхів у своїх починаннях. Останній шанс на порятунок пропадає з поля зору. Незважаючи на безвихідне положення, Джо намагається розмовами підняти друзям настрій. Ден розуміє, що чим далі, тим гірше, тому вирішує діяти, він хоче стрибнути вниз. Паркер намагається відмовити його і в черговий раз її дії не приносять жодного результату. Зібравшись з думками, Ден стрибає вниз. Хоч хлопець морально був готовий до такого, але його ноги явно не були підготовлені до такого різкого приземлення. Щоб зупинити кровотечу, паркер кидає шарф, але знову безрезультатно. Той застрягає на гілках. Тоді Джо кидає свій платок, дену доводиться терпіти жахливу біль, щоб дістатися до нього. Тим часом Джо оглядає трос і планує, як саме можна дістатися до опорної колони. Раптом нічну тишу пронизує виття вовків. Джо намагається схопитися за трос, але намерзлий лід майже не спускає його до Дена. Дуо на підйомнику намагається оббити весь слід, а ден тим часом стикається з новою небезпекою. Прямо перед ним стоїть розлючений вовк, кинутий сноуборд відлякує хижака. Тим часом Джо хватається за трос і повзе до стовпа, але за мить повертається назад. Він тримає паркер і забороняє дівчині дивитися вниз. Там, травмованого Дена розриває на шматки зграя вовків. Друзі на підйомнику не в змозі щось зробити. Оговтавшись від того, що відбулося, До починає з'ясовувати стосунки. Вони сперечаються, хто більше винний у всьому цьому. За кількістю і якістю аргументів перемагає Джо. Але дівчина починає плакати, тому товаришу доводиться заспокоювати подругу. Згодом у них зав'язується розмова. Джо розповідає про плани на майбутнє з дівчиною, з якою познайомився в день. Паркер розповідає про свою улюблену собаку. Розмова плавно і впевнено перетікає в сон. Наступає новий день, і перші промені світла видніються із за вершин. Незважаючи на це, туристи досі сплять. Згодом прокидається паркер і намагається відірвати примерзлу до поручня руку. Тільки з великим болем вдається це зробити. На обличчях Джо та Паркер відніються сліди сильного обмороження. Друзі впевнені, що їх знайдуть, так як видимість днем набагато краще. Щоб ще якось підвищити шанс на порятунок, Джо кричить. Але як і всі минулі починання головних героїв, це не приносить жодного результату. Єдине, що залишається робити, це очікувати і вірити, що їх врятують. Згодом, коли Джо задрімав, паркер зі сльозами на очах мочиться під себе, незважаючи на відсутність тепла від сонця, безжалісний ультрафіолет нікуди не зник. У паркері Джо зав'язується розмова. Чоловік пояснює, чому у нього немає стабільних і довгих відносин. Справа в тому, що, будучи студентом, він зустрічався з дівчиною, яку дуже сильно кохав, але та розбила йому серце, так як почала зустрічатися з іншим. Паркер каже, що після того, як їх врятують, Джо повинен зустрітися з нею і все обговорити. Потім друзі згадують померлого Дена. Джо розповідає, як вони познайомилися ще в дитячому садку. Він розуміє, якщо він буде просто сидіти і чекати, то виходить, друг дитинства загинув марно. Ця думка змушує Джо приступити до активних дій. Він знову хватається за трос та, ігноруючи біль від ран на руках, повзе до стовпа. Тим часом один із болтів, який тримає крісло, майже не вилітає. Джо ледве тримається за трос, паркер в безвихідній ситуації, а вовки в очікуванні добавки до вчорашньої вечері. Згодом Джо вдається дістатися до найближчого крісла, а руки від троса розрізані до крові. Щоб, хоч якось, захиститися від вовків, Джо просить Паркер кинути йому лижну палку. Дівчина, ледве діставши її, кидає палицю, але та не долітає. Розуміючи, що ситуація безвихідна, Джо, не зважаючи на свої рани, знову лізе по тросу. Ігноруючи біль, Джо вдається дістатися до стовпа. Він злізає вниз і щасливо біжить до лижної палиці. Не вистачає буквально секунди. Вовк кидається на чоловіка, але Джо все таки вдається відлякати хижаків. Він хватає сноуборд і, з обіцянками повернутися, спускається донизу. Вовки, не бажаючи відпускати таку здобич, біжать слідом. Паркер остається сама. Єдине, що залишається дівчині, це чекати. Настає ніч, а за нею і ранок. Паркер прокидається і не бачить біля себе ні рятівників, ні вовків, ні Джо. Вона розуміє, що тепер прийшла її черга пригати. В процесі болт повністю випадає і крісло летить донизу, але страхувальний трос не дає кріслу долетіти до землі. Зібравшись з думками, паркер відпускає крісло і летить до землі. Висота невелика, тому дівчина не отримує ніяких травм. Але крісло, яке падає прямо на ногу, все змінює. Звільнивши ногу, паркер повзе до підніжжя гори. Згодом вона дотикається на тіло Джо, яке слугує сніданком для вовків. Один із хижаків дивиться прямо на дівчину, але не чіпає. Паркер вдається вийти неушкодженою після зустрічі з вовками. Згодом дівчині вдається дістатися до дороги. Один автомобіль проїжджає, повз не помічаючи дівчину. Паркер доходить до узбіччя і без сил падає на землю. Її майже не збиває наступний автомобіль. Водій несе паркер в авто і везе до лікарні. По дорозі знесилена дівчина весь час дивиться вдалину. Її очі повільно закриваються, і на цьому фільм закінчується.